Вітаю, малята! Ось і завітала до нас пізня осінь. Пов'яли пишні квіти, затих осінній сад, туманом ліг на віти холодний листопад. З кожним днем стає все холодніше і холодніше. Люди одягають теплі штани, светри, куртки, шапки та дуже рідко виходять з дому без парасольок. Малята, я пропоную вам пограти. Я буду показувати вам одяг, якщо він підходить до пізньої осені. Ви плескайте в долоньки, а якщо ні, тупотіть ніжками. Добре, впорались. Друзі, я впевнена, що ви помітили, що поменшало птахів. Це не дивно, адже перелітні птахи вже відлетіли у теплі краї. А деяких зимуючих ми зараз згадаємо. Малята, як називається ця пташка? Правильно, горобчик. А цей птах як зветься? Голуб. А це що за птах? Правильно, сорока. Малята, під час холодів їм дуже скрутно живеться. А чим ми можемо їм допомогти? Звісно, можна робити годівнички, підгодовувати птахів у холодні холоди. А як ви гадаєте, куди поділися майже всі комахи? Вони сховалися під кору дерев, під опале листя аж до самої весни. Друзі, незважаючи на те, що зараз пізня осінь, навколо нас ще багато осіннього листя. Тому, коли підете з батьками на прогулянку, зберіть букет, сфотографуйте та надішліть мені в коментарях до цього відео. А зараз до побачення!